Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Чергове дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Сьогодні субота, суботній вечір, тридцять перше травня, останній день весни. Про що я вам сьогодні хочу розказати? Про життя в Італії, про розмірений спосіб життя в Італії. Так, сьогодні ввечері, субота ввечері, багато людей зустрічаються з друзями. Не прийнято сидіти вдома тут в цей вечір. Якось один мій знайомий італієць спитав, що ти робиш сьогодні в суботу ввечері? Я кажу, я буду вдома. А він мені каже, а що це за життя? Італійці ходять хтось в ресторани, в бари з друзями, з рідними. Багато ходять на танці. І ця дискотека не тільки для молодих. І люди пенсійного віку теж ходять на танці. І це нормально. Люди живуть повноцінним життям. Зараз я вам, друзі, показую порт, це місто Анкона. І ви бачите, як заходить лайнер Суперфаст. Я на свої, своєму каналі часто показую. І покажу вам захід сонця. Тут гарні заходи, як кажу, мені подобається, як тут заходить сонце. Я сьогодні не буду коментувати лайнер, як заходить. Ви самі все побачите. Мені подобається, як він робить цей лайнер розворот. Як оця махіна за якусь хвилину робить розворот саме менше на сто вісімдесят градусів. Ну, ви самі побачите, я покажу вам. Тут дітки грають в теніс, так що, бачите, грають в теніс. Тут така невеличка дитяча площадка внизу. І багато-багато пташок літає.
Так що сьогодні ввечері багато людей підуть десь в ресторани, в бари з друзями, з рідними. Хтось піде на дискотеку, хтось піде в кіно, хтось буде гуляти по місту. А я радію сьогодні, що сьогодні субота вечір, і нарешті завтра в мене буде вихідний день. Чогось я так втомлена, я не так фізично втомлена, як морально виснажила, виснажена. І я чекала вже цього вихідного дня, як Бога. Вже рахувала дні, коли ж прийде та неділя. І слава Богу, до неділі, до неділі залишилося не так багато. Планую виїхати за місто. Я подивилася прогнози погоди, ніби мають бути гарні, гарний погожий день завтра. Так що я планую відпочити, то, що називається релакс. Якщо щось буде цікаве, я буду для вас записувати відео, буду ділитися своїми враженнями. Ви бачите, лайнер вже в порту. Його супроводжують кілька невеличких кораблів. Один бачу попереді, один ще другий вийшов вперед. Не знаю, чи, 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 чи два супроводжували. Ну, як правило, хоч, хоч невеличкий катер, але супроводжує цей лайнер. Не знаю, захід сонця вам, напевно, погано видно, як заходить лайнер. Зараз я постараюся збільшити зображення. Хочу показати вам цей розворот. Бачите, зараз в порту немає ні одного лайнера. Хоч були на протязі дня кілька лайнерів. Ну, зараз вже почався літній сезон, дуже багато туристів в місті. І багато туристів якраз на цих лайнерах приїжджають до Анкони.
Я думаю, що цей лайнер десь завтра рано він вирушить в відкрите море. Я думаю, що він тут заночує в порту міста Анкона. Бачите, як лайнер заходить, а перед лайнером іде отакий, я не знаю, невеличкий, невеличкий буксир. Мені здається, що це як буксир, невеличкий корабль, да? От іноді я дивлюся, що ці буксири беруть на то, що називається, на цей, на буксир. Да? А, і зараз на буксирі. Да, я бачу, що канат, канатом з'єднані ці два, з'єднані ці два кораблі. Бачите? Канатом з'єднані ці два кораблі. Не знаю, чи ви зможете побачити, але мені видно. Покажу вам, як заходить сонце. Тут, на жаль, така роща, насадження, так що захід сонця в, в гілках дерева. Бачите? Лайнер Суперфаст. Зараз десь тут має лайнер розвертатися. Подивимося. Вам погано видно захід сонця. Вже починав роз... починає розворот цей корабль. Ну, я не знаю, не кожен раз е, е, оцей же маленький корабль бере на буксир лайнер. Я не знаю, з чим це зв'язано. Не кожен раз. Я не знаю, з чим це зв'язано. Дивіться, як розвертається швидко. Дивіться, який швидкий розворот. Такий, я б сказала, танцюючий лайнер.
Я раніше мріяла жити біля моря. Тут це не моє житло, це тут я тимчасово. Але чогось я більше не хочу жити біля порту. Я обожнюю море, але порт настільки задимлений. Не знаю, чи ви бачите, як димлять ці труби цього суперфаст лайнера. Бачите? Ну, зараз е, цей лайнер, як сказати, е, уповільнює свій рух. Ще буде трохи розвертатися, але він буде так вже з меншою швидкістю розвертатися. Я надіюся, що вам відео не було скучне. Ще раз покажу вам місто Анкона. Бажаю всім тихої ночі, бережіть себе і своїх рідних. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Всім добра, всім тихої ночі.